Вітаю на каналі Навчаю і надихаю.
Казка про букву Є, про те, що разом більше, ніж поодинці. У Буквограді букву Є називали незвичайною, бо вона ніби складалася з двох звуків одразу, наче всередині неї жило маленьке поєднання. «Ти якась подвійна», – жартували інші букви. «А я просто об'єдную», – тихо відповідала Є. Буква Є не любила бути на самоті. Їй подобалося, коли щось зустрічається й народжується нове. Звук до звука, думка до думки, серце до серця. Одного дня у школі слів пані Мова сказала: «Складемо слово про те, що існує насправді». Букви почали думати. «Може, мрія?» – сказала М. «А може, сон?» – заперечила С. «Ні», – лагідно усміхнулася мова. «Сьогодні ми складемо слово про те, що є». І тоді буква Є вийшла вперед. Вона не поспішала й не хвалилася. Вона просто стала на своє місце. І з'явилося коротке, але дуже важливе слово «є». Воно таке маленьке, здивувалися деякі букви. Зате дуже сильне, відповіла крапка. Бо коли ми кажемо «є», ми визнаємо: є радість, є труднощі, є друзі, є підтримка, є ти, є я. Буква Є усміхнулася. Вона зрозуміла, коли щось є, воно вже має право бути. І не потрібно доводити, що ти існуєш. Крапка стала наприкінці, бо навіть найкоротше слово має завершення.
Сподобалось відео? Напишіть коментар, поставте вподобайку та підписуйтесь на канал Навчаю і надихаю.